Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Сьогодні дуже чудова, класнюща, шикарнюща, класна новина <laughs> для українців, які перебувають в Канаді. Що ж це за новина? Я думаю, що багато з вас вже знають цю новину. І я не буду сильно тягнути з цією новиною, <laughs> трішки потягну. Перед тим, як розповім, скажу про себе. Мене звати Даниїл, я проживаю в Канаді вже більше двох років, ділюсь з вами досвідом, цікавою інформацією, всім хорошим, всім поганим, <laughs> все, що трапляється в моєму житті, всім всім з вами ділюсь. Отже, що за новина? А, ні, не все. Підписуйтесь на канал, якщо вам таке цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, також я відповідаю на коментарі і спілкуюсь з вами так через коментарі. Мені дуже приємно, дякую вам за відгуки, фідбеки, які пишете. Все читаю, кожен коментар читаю. Отже, що за новина? А новина наступна. Я прочитаю з офіційного сайту конкретно, щоб всі все розуміли. Як не собака, так ви оце. Тільки сядеш відео записувати. <laughs> Привіт. А що, а що ти можеш розказати? На вулиці, як завжди, познімати не виходить, бо як тільки вийдеш на вулицю, то собака гавкає, то хтось прийде, то ще щось, тому окупую дружини столик для мейкапу. Отже, новина. <laughs> Перейдемо до новини. Почнемо, напевно, з такої трошки меншої, але теж приємної. Українцям по CUAET продовжили бенефіт-карту. Це лікування, багато що входить, багато знижок на лікування, і це дійсно класно, тому що можна лікувати зуби і інші медичні послуги входять в цю картку, і дійсно-дійсно багато можна зекономити. І це дає впевненості, що якщо щось захворієш чи ще щось, в тебе є ці бенефіти, і тобі це допоможе в лікуванні. Тому класно. Наразі, наскільки мені відомо, продовжили тільки на три місяці від зараз чи на чотири, але все рівно краще, ніж нічого. Наступна новина стосується work permit. Зараз ми прочитаємо цю новину з офіційного сайту, щоб ви точно бачили, де я це читаю, де це подивитись. Отже, ми переходимо на Canada точка C A, на сайт, і ось тут ви бачите, в яких розділах: імміграція в Канаду, Ukrainian Immigrations Measures. І зараз прочитаємо. Щоб було легше, ми перекладемо сторінку. Отже, імміграційні заходи в Ukraine для тих, хто прибув до Канади тридцять першого березня двадцять четвертого року або раніше, відкриті дозволи на роботу. Ви можете прав... Ви можете мати право на отримання відкритого дозволу на роботу відповідно до імміграційних заходів в Україні, якщо ви відповідаєте обом із наведених вимог нижче.
Вас схвалили відповідно до заходів CUAET і ви прибули до Canada тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року або раніше. Тобто ви приїхали по CUAET і отримали візу CUAET до тридцять першого березня двадцять четвертого року. І зараз ви перебуваєте в Канаді з дійсним статусом тимчасового резидента відповідно до заходів CUAET. Тобто, якщо ви приїхали в Canada до тридцять першого березня двадцять четвертого року і зараз знаходитесь в Канаді, ви можете подати заявку на отримання нового відкритого дозволу на роботу, який дійсний до трьох років. Можете подати заявку на продовження поточного відкритого дозволу на роботу, або можна ще отримати перміт, е, студентський. Уху! Тобто, що це за новина? Всі, хто приїхав раніше, там два роки назад і три, е, ви можете зараз податись і ще отримати на три роки офіційно, класно і без проблем. Тобто я приїхав два роки назад, я можу податись і отримати ще на три роки. Тобто всього буде віза аж з робочим, е, з робочим дозволом на шість років. І ну, за шість років ну, вже полюбе, ну, треба підтягнути англійську і в кінці кінців отримати піар по одній з доступних програм. Це дуже класна новина. І зараз я розповім трішки, що у мене з піаром. Як ви знаєте, в Альберті була дуже класна програма Alberta Opportunity Stream, по якій я хотів подаватись. Я вже здав іспит з англійської мови, вже приготував документи, щоб здаватись, але памс! І Альберта призупинила цю програму. Там вона відразу призупинила, зробили, що можна е, раз в місяць подаватись певна квота людей, які можуть податись. Потім вони там були сума-, скажені просто черги, і багато хто не зміг податись. І вони просто зараз прикрили цю лавочку і сказали, що в кінці березня, якщо я не помиляюсь, хто в кінці вересня вони оновлять інформацію, як саме можна буде податись на цю програму, і вони там її трошки перероблять, наскільки я знаю, можливо, багато просто хто говорить, що вони зроблять бальну систему, так як на, м, у багатьох інших провінціях, і зараз федеральна програма також екс-, Express Entry, тобто ти там набираєш бали по певним, там, можливо, там, по якій професії ти працюєш, скільки років тобі, там, е, рівень мови, бла-бла-бла, вс-, во-, все балується в одну, у тебе є один бал, і вони вибирають просто най-, найкращих, е, по цих балів. Можливо, вони зроблять так, багато хто говорить, що так і буде. Не знаю, по-, доживемо, побачимо, але з тим, що Work Permit продовжили, це дуже класна новина, тому що навіть якщо зараз цю програму не вийде податись, то у мене знову буде три роки, щоб оновити свій статус і зробити Permanent Resident і податись по якійсь іншій програмі. До речі, що з моїм Work Permit? Я подався на продовження Work Permit ще півроку тому і досі його не отримав. Тобто не отримав я, моя дружина не отримала, Ігор з Любою, моя сестра з Ігорем теж не отримали.
Ми вже чекаємо півроку на work permit і досі не отримали. І я знаю, що ми не одні такі, ще є люди там, е, які подались і не отримали. Тому ми не опускаємо руки. Я думаю, що у них просто було дуже багато заявок і вони не можуть розгребтись з цими заявками. Ми очікуємо, тому ми теж отримуємо work permit, і це дійсно дає можливості видихнути, тому що ти впевнений, що тебе не випруть звідси і буде більше часу, щоб отримати Permanent Resident, про який мріють просто кожен українець тут. <laughs> І ще знаєте, чому всі українці хочуть отримати work permit? Ой, чому українці хочуть отримати Permanent Resident? Тому що можна звільнитись з роботи, на якій працюєш. Я це дуже хочу, і, і одне із чому я хочу отримати Permanent Resident, тому що я хочу звільнитися зі своєї роботи і зайнятися чимось іншим. Я зараз працюю на цій роботі, тому що так, ця робота дозволяє платити по моїм рахункам, але іще я працюю, тому що я отримую стаж, я можу податись на, по програмі Alberta Opportunity Stream і отримати Permanent Resident саме по цій професії, якій я працюю. А взагалі я хотів би працювати як self-employer, шукати інших, сам шукати клієнтів, робити ремонти або брати як посередник, тобто брати у якогось посередника замовлення і виконувати на метри. Так можна більше заробити. Або взагалі я від, піду в іншу сферу. Це не важливо. Головне, щоб був Permanent Resident, тому що зараз я, як і багато сотні тисячі інших українців, прив'язані до роботи із-за того, що не можуть, що хочуть отримати Permanent Resident саме по цій професії, по роботі, якій працюють. Ось такі класні новини сьогодні були. Давайте перейдемо ще трішки до цікавого. І сьогодні ще обговоримо одну новину, яку я сьогодні прочитав, і зараз зачитаю її для вас. Квебек вимагає від федеральної системи квот для переміщення шукачів притулків в інші провінції. У листі, надісланому федеральному міністру імміграції Марку Міллеру двадцять другого липня, міністр імміграції Квебеку Крістін Фрешет рекомендувала Оттаві встановити квоти для провінцій для прийому шукачів притулку на основі їх демографічної ваги, їх здатності розміщувати новачків, а також їх історичних зусиль вітати їх. Станом на дев'ятнадцяте червня Квебек повідомив про п'ятсот дев'яносто сім тисяч сто сорок непостійних жителів, які проживають у провінції. З цієї суми сто вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят два були шукачами притулку. Сума, яка становить трохи більше половини від загальної кількості шукачів притулку в Канаді, за даними Міністерства імміграції Квебеку. Прагнучи забезпечити, щоб шукачі притулку їхали до призначеного їм місця, Фрашет закликає федеральний уряд обмежити свої дозволи на роботу за провінціями. Обмеження застосовуватиметься до тих пір, поки Рада з питань імміграції та біженців Канади не прийме рішення щодо заявки про біженця.
Тобто, що за новина і чому вона така цікава? У Квебек дуже багато приїхало мігрантів у Квебек, і люди приїжджають, е, наприклад, в інші провінції і їдуть туди, бо там класно жити, класний клімат і так далі. І Квебек просто не вивозить уже, і вони просять, щоб е, держава, щоб в Отаві, тобто government, щоб вони зробили обмежені work permit. Що це значить? Щоб, наприклад, якщо вам видали work permit там в такому, в такій провінції, щоб він діяв тільки в тій провінції. Тобто зараз Open Work Permit, вони працюють, тобто я можу їхати в будь-яку провінцію і працювати. Вони просять, щоб зробили з, так, такі work permit з обмеженням, з такі work permit з обмеженням по провінції. Щоб якщо я приїхав, наприклад, і в мене work permit в Саскачеван, то щоб я там і працював, а не їхав в Отаву. Тому що Отава не вивозить і дуже половина, половина всіх е, біженців, якби навіть це не біженці, а половина непостійних жителів, які приїхали, непостійні жителі — це всі по візам, це ми з вами, всі, хто по якихось візах е, приїхали, е, шукачі притулку і також і біженці, які ще не отримали статус біженця. Половина з усіх приїхали в Квебек, ви уявіть, тобто дуже велике навантаження на провінцію, вони не справляються, не вистачає робочих місць, не вистачає житла, е, дуже велике навантаження на медичну ос-, ем, на дуже велике навантаження на медичну галузь і, і, і навантаження взагалі на місто, на міста просто не вивозять. Тому ось така новина. Можливо, в майбутньому будуть обмежені work permit з, з місцем по провінціям. Тобто отримали work permit в тій провінції і будете там працювати. Це поки що така новина, але цікаво в тому, що дійсно, і це не тільки в цій провінції, взагалі в Канаді, я думаю, що ви слідкуєте за новинами в Канаді і багато інформації, як кому цікаво, можете почитати, що з міграцією в Канаді, що дійсно хочуть трошки призупинити, <laughs> тому що дуже багато приїхало непостійних мешканців, типу як ми, з візами, хто просто працює, хто студенти і мають дозвіл на роботу, там, або просто студенти, і велике навантаження, Canada не встигає будувати інфраструктуру, розбудовувати медичну галузь, розбудовувати там інші сфери життєдіяльності, і тому Canada трошки не вивозить, бо дуже багато непостійних мешканців. Тому така політика, що Canada, канадський уряд буде пробувати, і Марк Міллер, федеральний міністр міграції, неодноразово говорив, що будуть робити такі кроки, щоб всім, хто зараз знаходиться в Канаді, Якомога більше дати, щоб всі, хто зараз знаходиться в Канаді тимчасово, якщо хочуть залишитись, щоб залишались, їх якби приймати, давати permanent resident, і щоб вони вже залишались тут, тому що вони вже тут перевірені люди, і менше брати ззовні. Тому якщо ви хотіли потрапити в Канаду, саме зараз є час, тому що не, невідомо, що буде далі, чи як Canada призупинить, е, наскільки Canada призупинить потік ззовні. Але якщо ви приїдете, наприклад, зараз, е, цілком ймовірно, що будуть якісь спрощені програми по отриманню Permanent Resident для людей, які вже в Канаді. Тому, якщо хотіли їхати в Канаду, подумайте про це і краще зробіть це зараз, ніж потім, найближчі п'ять років, ми не знаємо, що буде. Якби ми знали, що це таке, але ми не знаємо, що це таке. Хто зрозумів, той зрозумів. Ось на цьому і все. О, такий невеличкий випуск новин був сьогодні. Вже в неділю в цю буде великий випуск з Анастасією про англійську мову, про те, як вона відкривала бізнес, як вона встигає з малою дитиною робити бізнес тут в Канаді, як можна вивчити англійську швидше і взагалі про її школу англійської мови. Буде дуже цікаве відео вже в цю неділю. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хто хоче підтримати мене фінансово, ви можете це зробити. Ось ось я замовив нову камеру, <laughs> покращую якість контенту для вас. Все для вас. Тому, хто хоче підтримати цей канал фінансово, ви можете це зробити. Всі посилання і інструкції, як це зробити, ви знайдете в описі під відео. Я бажаю вам мирного неба над головою всім. Па-па!